Доброго ранку, малята! Подивіться, будь ласка, у віконечко, як яскраво світить сонечко. А давайте сьогодні з вами на занятті дуже зробимо сонечко, але з кольорового паперу. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу, коло та смужки, вирізані батьками із паперу жовтого кольору. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі та мені! Ну що, почнемо? Спочатку на центр аркушу паперу викладаємо коло. Це буде наше сонечко. А потім вже по колу викладаємо смужки. Це будуть наші промінчики. Подивіться, малята, які гарні сонечка в нас вийшли. Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей. До побачення!